Вітаю, друзі, понеділок, вечір, я Олексій Ляшенко. Ну, хочу от просто всіх попередити, просто всім сказати, що, друзі, всі будь-які окуповані території, будь-які окуповані території для росіян – це не що інше, як тільки мобілізаційний ресурс. Ми, ми дивуємося, звідкіля на фронті з'являються російські солдати, російські найманці, терористи. Друзі, там величезна частина з тих територій, які вони окупували. Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська область, Крим. Ви ж бачите, начебто по всій Росії і немає мобілізації. А звідкіля ж люди? Ось всі, всі окуповані території – це мобілізація. Там мобілізують, і ті люди, які залишились там, я не знаю, добровільно, недобровільно, люди, які люблять Україну, які ненавидять Україну, вони мобілізуються в російське військо. Ну це правда. От просто правда. Зараз взагалі з'явилася інформація, що мобілізують молодь. І я показував вже це, якщо хочете, я покажу ще раз, що просто спочатку строковиків побачите тут, почитаєте все це. Давно відомо, що з окупованого Криму там іде, татари воюють проти України. Я скільки мені... От знаєте, іноді дійсно е, отак опускаються руки. Ми тут прославляємо. Я не проти татар, які обрали Україну. Я не проти татар, які воюють за Україну. Я їх люблю, я їх ціню і я їх буду шанувати і казати дякую, і, і що можу робити для них. Але більшість кримських татар чітко, спокійно живуть в Криму, мобілізуються проти України. Молодь татарська йде служити в російську армію. Ну це потрібно визнавати. Якщо ми цього, до цього не дійдемо, якщо ми це не будемо казати правду, ну не може держава ховати це. Ось це не можна ховати в цей час. Якісь тут лідери татар, вони тут наживаються, живуть, командують, керують, захищають Порошенка, Тимошенка, колишню всю владу, мабуть, і Януковича захищають. Ну, зрозумійте, це ж робиться в Донецькій, Луганській області з чотирнадцятого року, десять років, друзі, покоління. У мене покоління – це десятиріччя. Покоління виросло. Просто виросло. Тим, кому було одинадцять, дванадцять, тринадцять, зараз це мобілізаційний ресурс і це вбивці, все. Ну, ось така реальність. А ми воюємо на своїй території, друзі, в лавах своєї армії. Тож треба це розуміти. І не треба жаліти наших хлопців, та це ж там наші люди, та це ж там то. Особливо, особливо Крим, частина Донецької, частина Луганської. Там давно вже не наші. Там є наші, але їх така меншість, на жаль. І як би мені хотілося, щоб вони були тут, але що тут їм може дати наша держава, і ми з вами, Ось ті, хто втекли, то також, да? Ті біженці, ті, хто... Що ми всі можемо їм дати, це також питання. Тому хочу всіх попередити, це така ситуація у нас реально працює. Йдемо далі. Далі ми збираємо на РЕБ. Я в кінці доповім вам, що у нас зібралось, що не зібралось. Можливо, ми вже і зібрали. І перейдемо, тоді відкриємо банку на а, дрони. Все в кінці випуску. Далі. Корейські ракети. Вони летять по Україні вже сплошняком. Вже їх більше, мабуть, або стільки ж пополам летить що корейських ракет, що російських ракет. А ось видання сі ен ен зазначає, що Росія б'є по, по нам е, ракетами ка ен ер із західними компонентами. І деякі ці компоненти вироблені в дві тисячі двадцять третьому році. Ось е, видання зазначає, що через це українські офіційні особи надали сі ен ен доступ до фрагментів уламків зброї, які засвідчують, що очевидний обсяг американських і європейських схем в їхніх системах наведення скрізь. Зазначається, що найважливіші компоненти, які використовуються в ракетах ка ен де ер, виробляються дев'ятьма західними виробниками, включно з компаніями із С Ш А, Нідерландів, Великої Британії. Водночас деякі частини ракет було вироблено вже дві тисячі двадцять третього року, що свідчить про швидкість поставку в Північну Корею. В Північну Корею, яка вже там тридцять чи сорок чи п'ятдесят років під санкціями, все йде. Виробляйте зброю і вбивайте українців. І ось, як пише сі ен ен, це і Нідерланди, С Ш А, і Велика Британія. Раніше я казав, що газ купується скраплений Францією більше, ніж в тому році за дев'ять місяців цього. Ось що відбувається в світі. Щоб ми це також розуміли. Я не, не звинувачую нікого. От дивіться, взагалі їх не звинувачую. Я просто хочу доносити до наших людей. Українці, ми для себе це головне. Перше, ми. Що робимо ми? Як відносимося ми до своєї армії, до своєї держави, до своєї боротьби? Оце головне. А далі вже це все допоміжне. Це, знаєте, да, президент каже, що там ми не переможемо, якщо нам не буде допомагати Сполучені Штати. Да, мабуть, да, Сполучені Штати, інші партнери. Замітьте, я не називаю їх союзниками. Ніколи немає у нас союзників. Ми, мабуть, да, їхня допомога потрібна, але вона це другорядне, другорядне. Першочергове – це ми, українці, це ми, Україна. І ми повинні бути розумнішими, розумнішими, розумнішими. Я вже читав вам, коли різні коментарі, коли їх читаєш, просто хочеться, знаєте, сумувати Ну, я вже старий плакати, да? Від того, а скільки у нас тупої маси, реально тупої, от просто тупої, хоча пишуть такі високопарні іноді слова, насправді вони так, в таку тупість влазять. Ну, да ладно. І от, друзі, я хочу, щоб ви не попадали, щоб ми не попадали. Подивіться ось на ці картинки. Ми сьогодні одружились, сподіваюся, що більше людей прийде нас привітати, побажати щастя, поділитися ним з друзями. Хай Бог благословить вашу родину. І там далі лайкайте, там те, та далі йде. Якщо ви підтримуєте нашу армію, клацніть як, як отак от е, правого кута. І ось такі картинки. І в мене питання, хто знає цих людей? А там є ще, у мене сьогодні день народження і так далі. Клацніть, і там дивишся по дві тисячі, по три тисячі, по п'ять тисяч лайків. Друзі, зупиніться. Ось ця картинка, ви, ну, зачастую виставляється е, ворожими е, ЗМІ. Потім ви налайкали, змінюється картинка, і під нею пишеться те, що потрібно. І йде пропаганда. Не лізьте туди, куди ви не знаєте. Не лізьте того, чого ви не знаєте. Не слухайте те, чого ви не знаєте. Знаєте, як от, а ну-ка, напишіть мені ось про це. Подивіться, як люди вас заманюють. Подивіться, люди, як пишуть клікбейти. Подивіться, як люди пишуть одне, а говорять про інше. Подивіться, ну, давайте просто заспокоїмось і будемо жити спокійно. Просто спокійно. У, то, у другій половині я проговорю про наших баранів, особливо про наших депутатів. Щоб всі розуміли, навіть ті, хто за Порошенка, за Тимошенка, за Букінка, щоб всі зрозуміли, що таке у нас народні депутати. Всі, будь-які, я ж це хочу для людей донести, що немає у нас, на жаль, в органах влади людей, які хочуть Україну, які люблять Україну, які для України. Вони там не затримуються. Такі люди є дуже багато, але не в органах влади. Їх відтут виштовхують, відталкують. Там залишаються ті, хто можуть пристосовуватися. І, на жаль, там дуже багато людей, яких ми поважали, яких ми цінували, яких ми, ну, ну візьмемо, наприклад, та того ж Кличка візьмемо, да? Та, ну, будь-яких інших є спортсмени, той же Бубка, да, як ми поважали. Ну, багато є таких людей поважних. Той же Голос, що привів, Вакарчук. І дуже-дуже багато. Та же Яна, рибка золота наша, да? І дуже там інших, дуже багато. Подивіться на них. І я вам розповім в другою, в другій частині передачі. Зараз ми перейдемо до цих баранів.
Так от, друзі, про наших депутатів. Депутатишек, баранчиків, баранів, барашек, я не знаю. Вже дуже багато ви чули, що двадцять дев'ятого жовтня помер народний депутат з фракції «Голос» Олег Марков. Йому було п'ятдесят дев'ять років. Він працював секретарем одного з комітетів, не пам'ятаю, по-моєму, з правової політики. Причини смерті не повідомлялись, це писали і партійні ЗМІ, і апарат Верховної Ради. Ну, ми це знали і бачили. Так от, ну, помер депутат, царство небесне йому. І як по закону, він списочник, депутат-списочник. А по списку, по закону далі йшов такий Іван Примаченко. Да? Але Іван Примаченко відмовився заходити в Верховну Раду і ставати народним депутатом фракції «Голос». Відмовився. Він сказав, що праця парламенту надзвичайно важлива, але на даний момент я відчуваю, що з моєї сторони було б безвідповідально покинути роботу над цілою низкою стратегічних програм, яку він зараз робить, які він зараз робить. Робить, ну і робить. Він відмовився. По яким причинам, не знаю. По сугубо, можливо, особистим, можливо, якимось політичним, а можливо, він просто зрозумів, що таке ставати депутатом і ким ти станеш. Не знаю. Просто нам людина відмовилася бути народним депутатом. Це його справа. Тепер я хочу привітати всіх прихильників, любителів, всіх, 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 всіх любителів Миколи Давидюка. Цей блогер Коля Давидюк буде наступним, хто зайде в Верховну Раду і стане е, членом фракції «Голос». Колись я вже розповідав, що він був двадцять восьмий в списку партії «Голос» і він не пройшов. До цього він балотувався, здається, чи від «Самопомочі, чи від Бе Пе Пе, я вже не пам'ятаю, але він бігав по всім партіям, він дуже хотів Верховну Раду, і ось на кінець-то Коля буде в Верховній Раді. Ну він поки що не сказав, що він відмовляється. Подивимося. Ну, питань до Миколи Давидюка, я не хочу їх озвучувати, я вже казав неодноразово, ви самі все бачите, що відбувається, яка він людина, що він хоче, як він працює. У мене питання одне. одне. Микола Давидюк – це дуже близький друг, товариш і брат такої ось собі Севгіль Мусаєвої. Хто така Севгіль Мусаєва? Це головний редактор «Української правди». Хто працює в «Українській правді»? Ну, по-перше, там Михайло Ткач. Там Кравець, отой, що президенту задавав питання, якого президент відповів, а де ж ти був, втікач? Втікач, де ж ти був? І взагалі-то, хто така «Українська правда»? Вона нагороджує Чекалкіна. Да, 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 вона нагороджує Чекалкіна.
Вона нагороджує будь-кого. Ніколов в «Українській правді». Отой Ніколов, пам'ятаєте, що ховається за маминою юбкою і кричить: я у мами один, я у папи один, я у бабушки один, і не мене, мене, мене трогать не можна, не можна. Оце українська правда. Українська правда, яка наїхала на президента, яка наїхала на офіс президента, що вони їх ігнорують, що вони не хочуть їм давати інтерв'ю і так далі. Ну, давайте так, давати інтерв'ю нашим отаким українським правдам, чи там «Зеркалу тижня», чи ще будь-кому. Я взагалі казав, що я б на місці президента взагалі не бачив би таких ЗМІ. Я розмовляв би тільки з тими ЗМІ, які задають дійсно реальні, конкретні питання, реальні під час війни. Так, питання навіть про корупцію, питання про нед... але це питання без наглості, без єхидства, без брехні, без гидотства. О, а українська правда, оце вона. Коля Давидюк, дивіться, ось він з Севгіллю, ось, бачите, які класні. Ось він з Вакарчуком, а ось Севгіль з Гончаренка, а ось Севгіль з Ніколовим. Розумієте? Ну, вітаю всіх прихильників Колі Давидюка. Йдемо далі. Далі народні депутати. Я ж сказав, що про депутатів. Ну, Льоха Гончаренко є такий, да? Ось дивіться, Льоха Гончаренко каже, що Зеленський заборонив депутатам йти в Раду. Да? От Зеленський критикує Раду та посольство за те, що вони не працювали. Більшого прикола я не чув. Ну він завжди приколіст. Вони всі без єхидства, вони не можуть. Депутати без єхидства не можуть. Та й взагалі та влада колишня. Знаєте, як це в реалі виглядає? Зеленський критикує Зеленського за те, що Зеленський наказав не йти Раді працювати. Друзі, як ось це гидотно впливає на мізки тих людей, які чомусь не люблять Зеленського? Ну, у кожного своя причина. Я отут навіть також розбиратися, розбиратися не хочу. Ну, є хтось, комусь подобається, комусь не подобається. Але як це падає на мізки? Хоч хтось, хай. А як Зеленський, от питання задайте Льохи, пишіть у нього на сторінках. Ну чому ви не пишете, друзі? Пишіть. Як йому Зеленський заборонив йти на роботу в ту п'ятницю? Як йому Зеленський заборонив йти на роботу в ту п'ятницю? Скажіть, як? Прийшов і сказав: Гончаренко, на роботу не ходи. Так було? Ну скажіть, ну це ж така лапша на вухи людям. Ну як, я, за, я у них питаю вже тиждень, хто конкретно заборонив Європейській солідарності? А то ж тут всі кажуть, що я наїжджаю на Європейську солідарність. Боже збав, на всіх депутатів однаково в цьому питанні. Але кажуть, Європейську солідарність, хто заборонив конкретно кожному європейському солідарносту Солідарсту. Не виходити на роботу. Хто? Зеленський? Все нормально з вами. Зеленський прийшов і сказав Геращенко, на роботу не ходи. Да? Або там Князевичу, на роботу не ходи. Або Парубію, не ходи. І вони не ходили. Ну чому ви не пішли на роботу? Чому ви не пішли? Хай всі не йдуть. Чому ви не пішли на роботу? Мені в дитинстві казали, коли я говорив, та всі ж там роблять, я мені казали, якщо всі підуть вішатися, і ти підеш вішатися. Я кажу, ні. А чого ж ти тоді побіг за всім, всіма? Отак і тут. Це локшина на вуха прихильникам Порошенка Європейської солідарності. Далі. Останнє. Зарплатня. Пише Вирастюк, Василь Вирастюк, от те, що я казав, казав на початку, да, там ми поважали, ми такі імена, ми молилися, ми пишалися. Василь Вирастюк, він зараз нардеп. У мене моя зарплатня п'ятдесят три тисячі гривень. Корупційні схеми – це не про нас, чесних депутатів. Нардеп Василь Вирастюк.
Е, яка у тебе зараз зарплата? З чого ти живеш?
Моя зарплатня наразі мінус аліменти тридцять шість тисяч гривень.
А з аліментами?
Ну, добавши шістнадцять.
Тобто п'ятдесят дві.
Десь там в розмірі майже п'ятдесят три тисячі.
Це єдина, єдиний зараз твій дохід.
Єдиний дохід. Так.
Ти розумієш, так, що зараз глядачі будуть е, ржати і говорити, що...
Ржати? Ну, хай ржуть, а мені, думаєш, смішно від цього?
Тобто народні депутати отримують в середньому п'ятдесят дві тисячі гривень на місяць.
Так. Це їхня офіційна заробітня платня.
Ну, крім офіційної заробітної платні, ще є багато чого іншого.
Ну, багато чого.
Корупційні схеми, проплати.
Є, але це не про нас.
Не про вас, про кого саме?
Ну, не про нас, про чесних депутатів.
І ось е, норма витрат на одного депутата в бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Є два мільйона двісті вісімдесят тисяч. Друзі, давайте ми це помножимо. Ось от просто зараз при вас я хочу. Давайте два мільйона двісті вісімдесят тисяч ділимо на дванадцять місяців. Виходить, що кожен народний депутат, закладений в бюджеті, витрачає сто дев'яносто тисяч. п'ятдесят три, як він каже, і сто дев'яносто, друзі, поклав я калькулятор. Так от дивіться, закладується, це ж зарплатня, це завжди зарплатня. У нас також голова селищної ради зарплатня була там тринадцять тисяч п'ятсот, а отримувала в кінці сімдесят дві. Чому? Вислуга років, інтенсивність роботи, ранг, премія. Премія ж може бути і сто, і двісті відсотків, лікування. А у них ще у депутатів праця, праця в комітетах. Далі, проїзд їм там дев'яносто три, приміщення, те приміщення на окрузі, де він зустрічається. Там є у них приміщення? Не знаю.
Житло їм оплачується. Зустрічі з виборцями, шістсот сімдесят тисяч зустріч з виборцями, друзі. Ну це щось неймовірне. Та на помічників. Ось тут дивіться, скільки їм даються витрати. Дві, два мільйона двісті вісімдесят це тільки на одного депутата. А ще додається ось оце все. Почитайте, подивіться, там помічникам скільки. Для чого помічники? Щоб депутат менше працював. Зрозумійте, ну, ну це щось неймовірне. Дивіться самі, друзі, читайте. Пишіть е, в гуглі «зарплатня народного депутата», що входить в зарплатню. І пішли, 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 все ви побачите. У нас народний депутат, і не тільки народний депутат, будь-який чиновник у владі, окрім простого, знаєте, білого воротничка, простого робітника, бюджетника, отримує в два, в три, в чотири, п'ять разів більше, ніж воїн, який зараз гине, якому зараз відірвало ногу, якому зараз відірвало дві руки, діти якого залишились без батька або без мами. Ось це наша влада. Скажете, чому я нагнітаю? Я буду нагнітати, поки ми не зрозуміємо, що ми не можемо зробити реформу окремо в одному міністерстві, окремо в одному МСЕКу, окремо в одному департаменті, окремо в якому, в якоїсь галузі. Ні, ми вже перейшли це. Ми не те, що перейшли, ми запустили все так, що окремі реформи, як це робиться у всьому світі, і навіть в Аргентині зараз так робиться, ми не зможемо провести, тому що у нас буде рватися або вся схема їхня повністю, і наше управління зникне зовсім, або, ну не те, що або, ми просто не зможемо провести цю реформу. Ось і все. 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 Думайте, гадайте, вирішуйте, мати нам таку владу чи не мати, повертатися до неї чи не повертатися, що треба з нею робити. Давайте будемо дорослими. Зараз я хочу подякувати, подякувати за донати, доповісти про оплати. Зараз поговоримо про це. Друзі, але спочатку подивіться, я розташував ваші посилочки, ваші передачі, те, що ви робите. Всім величезна, величезна подяка.
Висловлюємо подяку Сергію за допомогу нашому підрозділу. Це дуже важливо для нас. Дякуємо. Це допомагає залишатись нам в строю.
Дякуємо нашим волонтерам за москітні сітки. Вони нам дуже потрібні для маскування на позиціях. Особливо Юдін Олена і Андрейченко Альбіна. Дуже дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Ми працюємо, ми не зупинили. Хто хоче, той переходить на посилки до інших, до друзів, до кому довіряєте. Я завжди кажу, донатьте тому, кому ви довіряєте. Це саме головне. Допоможіть рідним. Потім далі, далі і далі. Якщо є хоч манеї, маленькі сумніви, не треба. Розумієте? Просто не треба. Подивіться Facebook, подивіться Telegram. Telegram можна підписатися тут, от в опису, в опису всі реквізити, все є в реквізитах. Поділіться, головне, от зараз. От прямо дивитеся, поділіться скрізь тим, що ви дивитесь. І нас буде ставати більше, більше і більше. Тільки недавно нас стало три п'ятдесят три позавчора. Так от, подивіться те, що розташовано по грошам. За той РЕБ, що вже працює. У нас сто дванадцять дев'ятсот зібрано, залишилося сім тисяч шістсот. Це, я думаю, вже небагато. На середу нам будуть дрони, в середу, я думаю, ми відправимо і почнемо <laughs> віддавати нові борги. Зараз я хочу подякувати також спонсорам. Ви робите величезну справу, друзі. І якби не ви, мабуть, таким би канал не був. Дякую всім, хто стає спонсорами, хто переходить на інший рівень. Дякую вам, друзі. Тим, хто посилки, і донаторам Єсипенка Вікторії, Дяченка Раїсі, хтось двадцять п'ятого дев'ятого сорок три на Монобанк, без прізвища. Дякую вам. Стаматіна Тетяні, Лазебник Валерію, дякую, друже. Васецьким Тетяні, об одинадцятій шістнадцять Монобанк хтось перерахував, Богомаз Анатолію, Ламза Марині, Сахан Жанні і Дяченка Федору. Всім велика, велика подяка. До завтра. Україна переможе.